Всім добрий вечір чи добрий день. Ще один спосіб перестройки блока УКВ 2-2-Е. Ну, це не мій спосіб, я просто вирішив його провірити. І не скажу, що він легкий, але його плюс в тому, що не треба перемотувати контурів. Спосіб такий. От є дві таблички. Оця от табличка — це діапазон 64-74, а оця табличка — це діапазон 88-108. Це йшло в імпортні океани, ну, і взагалі в імпортні приймачі, де стояв блок УКВ 2-2-Е. То бачите, Рига, Океан. Що ми тут робимо? Бачите, зверніть увагу. Ну, по-перше, резистори. Ну, я їх не міняв, але важливо, що оцей R12 резистор, його треба забрати і поставити перемичку. Решта резисторів я не міняв. Тут бачите різниця 1, 1,5, 120, 120, 3, 2,2, ну і так далі. Різниця трошки є. Но я їх не міняв. Тут по факту критично оці два. Ну, у них велика різниця. А решта, ну, такое. А от що стосується конденсаторів. От, подивіться, це перший в радянському діапазоні, ну, в стандартному океані 30 пікофарад, в імпортному 10. Це другий 68, в імпортному 30. Тобто оцей 30 можна поставити замість це другого. Це перший поставити замість це другого. Далі це четвертий 22, це шостий 180 пікофарад, вдвоє більше. Ну, майже вдвоє. Це дев'ятий 18, в радянському стандарті 36. Тут 4,3, 15, 56, 56, 4,7. Оце от 4,3, 4,7, то критичні позиції. 6,2 я поставив 8 пікофарад. Ну, це не сильно впливає.
От сама схема блока. Чекайте, як то? От так він стоїть. От. Болтами, болтами. От він, це перший, 10 пікофарад. Це другий 30 пікофарад. Цей навісний, він тут на конденсатор запаяний, це шостий, 180 пікофарад. R12 забираємо, ставимо перемичку. Це четвертий 10 пікофарад. Оцей от це дев'ятий, 18 пікофарад. Оцей це 13-й. Він має бути 4,3 пікофарад. Я поставив змінний 8-10. Оцей теж бажано ставити змінний. Не 4,7, а ставити змінний, вам так легше буде вийти в діапазон. Тоді не треба буде крутити оцей контур. Ви ним будете виходити в діапазон. Ну і це 19, то ні, то помилково. Це 19 6,2 пікофарада. Я вже казав, я поставив 8. От вони тут, щоб було зрозуміло. От він, це четвертий. Оцей от конденсатор 10 пікофарад. Оце от 180 пікофарад. Він запаяний на конденсатор. Це перший, це другий. Це звідси відпаюємо, запаюємо на це другий, а сюди 10 пікофарад. Ну, можна 12, 15, ну, бажано 10. Так, вон там стоїть ззаді оцей от. Оцей от. Це дев'ятий. І оці от три. Оці три конденсатора самі такі, скажімо, критичні. Якщо ви поставили, так як я, поставите оцей змінний, то ним так само треба буде виходити в діапазон. Тобто спочатку його підстраюєте, а вже потім, щоб попасти на крайню станцію, виставляєте собі в крайнє положення і тим виходите на крайню станцію на 108.
У центрі теж волого від 0 до 2 морозу.
Ще єдине, що тут треба буде зробити, оцей контур, перший вхідний,
1 градус із мінусом. Дощем до 6 тепла.
тут треба коротший стержень.
Там до 5 з плюс.
Тут графітовий сердечник, феритовий сердечник.
З невеликим снігом.
Він тут великий.
Від мінус 1
Якщо використовувати рідний, то його прийдеться вивернути, він не має за що зачепитися.
На радіо Байрактар.
Треба вкоротити. Або вкоротити, або поставити трошки коротший.
Смак.
І принцип настройки який? От ви тими двома конденсаторами, ну, або якщо ви тут поставите фіксований 4,3 пікофарати, якщо знайдете, то тоді тільки от тим ви виходите в діапазон, а далі вхідним контуром, просто, ну, без антени, то, звісно, треба робити.
Уся країна об'єднана, а отже не здолана. Уся країна працює лише на перемогу.
По стрілці індикатора виставляєте максимальний рівень на індикаторі.
Україна понад усе.
Да. Ну, тут, звичайно, прийдеться знімати вернір. Це трошки напряжно, але інакше просто не заміниться. Деталі поміняти нереально. Вони тут дуже плотно стоять, і зверху це просто не вийде. Тому прийдеться знімати вернір. Це мінус, <laughs> напевно, великий. Хоча, якщо зняти акуратно, щоб він вам не розмотався, то не дуже страшно. Так, і що ми маємо в результаті? Зараз от він там, індикатор, бачите, настройки. Пішли зі станції, він ушов. От, зайшли. Індикатор працює. Ну, мені так тяжко крутити, бо нема самого вернера. Ну і ще нема зараз антени. То він так працює без антени. От зараз ми підчіпимо йому кусочок проводка. Ну і так далі. То есть, все, в принципі, працює адекватно. В діапазон вийти легко. Легше, ніж змотуванням витків.
З близьким оточенням. Навіть
Так що Ну, я зараз, мені дуже важко крутити той вал, тому так настроїтись. А ПЧ. А ПЧ, як бачите, теж працює. От зараз воно нажате. Чуть попробуємо змістити станцію.
Наше радіо.
От. А ПЧ тримає.
Знай наших.
От зараз я зміщу. Ой, можливо так виключити. О, чуєте? Ушла. Оп, прийшла. Так що, от така система. Ну, в принципі, досить добре. Я би навіть сказав, я не очікував такого результату. Хоча, ну, це завод. Да, тут би ще було добре чуток підстроїти контур УВЧ. Але для того треба закрити кришку. Зараз вже то робити нема смислу. Закриється кришка, тоді вже треба буде трошечки ще побавитися. Отак, дякую за перегляд.